Терранезія – територія без посередників. Купити, продати, найняти, здати в наймання нерухомість. Тобі необхідно купити, продати, найняти або здати в наймання нерухоме майно, а хочеш при цьому заощаджувати. Якщо твоя відповідь так, тоді я розповім тобі про Терранезію. Припустимо, ти бажаєш купити або найняти нерухоме майно. Що для тебе важливо? В першу чергу, його місце знаходження. В нас ти можеш побачити об'єкти на карті саме там, де вони розташовані. Розгортаємо карту, вибираємо регіон і усе. Тепер необхідно відсікти зайві пропозиції. Зазнач діапазон цін, кількість кімнат та інші параметри, які тебе цікавлять. І зразу побачиш саме те, що необхідно було знайти. А можливо, ти хочеш продати або здати в наймання нерухомість? Що важливо в цьому випадку? Вірно. Щоби про це дізналося якомога більше потенційних покупців або орендарів. Занести об'єкт на Терранезію просто і швидко. Ставиш крапку на карті, заповнюєш форму, завантажуєш фотографії і але оп! Цілий світ вже бачить твоє нерухоме майно. Але найголовніше, кожен користувач сам керує інформацією по своєму об'єкту. Тому на Терранезії усі дані вірні і актуальні. А от що робить Терранезію по-справжньому унікальною, так це прямі контакти власників. А де ж тут економія, спитаєш ти? Ха! Адже на нашому сайті немає ніяких посередників і жодних комісій. Терранезія. Територія без посередників. І крапка.